Як чудово спостерігати за сходом сонця в Майнкрафті, коли ласкаві промінчики квадратного світила торкаються нової, плавної, реалістичної та веселої генерації місцевості. Але чи така вона вже й весела, ця нова генерація? А що як на мить уявити собі, що Modjang в гонитві за нескінченними оновленнями втратила щось дуже важливе? Щось, що складно сформулювати, але неймовірно легко відчути, просто граючи в гру. Тож в цьому відео ми спробуємо зрозуміти, що не так з новою генерацією світу, що цьому передувало і чи справді раніше було краще. Над відео працював Гедзь, мостіться зручніше, а ми тим часом починаємо. Але для повного бачення картини варто повернутися до самого початку. А саме в тринадцяте березня дві тисячі дев'ятого року. Саме тоді Маркусом Персоном, він же Нотч, була опублікована перша версія Майнкрафту, яку він створив на своєму домашньому комп'ютері у вільний від роботи час. Тоді і почався перший етап розробки Майнкрафту – Pre-Classic. Стадія розробки Pre-Classic, котра між іншим протривала всього-навсього п'ять днів, починаючи з абсолютно плоского, обмеженого світу, в процесі подарувала нам перший протогенератор рельєфу. Грубі стрімкі скелі та глибокі ями почали заповнювати світ розміром двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість блоків. Попри всю історичну важливість, pre-classic версій затриматись на них довго не вийде. Та й, мабуть, не варто. Бо найцікавіше, що можна знайти в цій версії, це моб Human, який хоча б трохи оживляє цей Liminal Space. Далі, шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятого в світ починають виходити версії Майнкрафту Classic. Саме на цій стадії розробки ми отримали більшість найвпізнаваніших блоків. На дні світу почав генеруватися бедрок, а сам світ урізноманітнився водяними та лавовими озерами, вкрапленнями піску та гравію і червоними та жовтими канонічними квітами. Ну і, звісно, почали рости дерева з неоново-зеленим листям. Важливою складовою генерації, яка з'являється в Майнкрафті саме з Classic версії, є печери, які почали рандомно генеруватись в кам'яній породі. В цілому, сама модель генерації на цьому етапі розробки ще дуже проста та прямолінійна. Час від часу пісок, час від часу гравій, обмежений світ і різкі перепади висот, котрі і формують зміни рельєфу.
Точно такий самий вигляд генерація мала і на наступному етапі розробки – InDev, перша версія якого була оприлюднена двадцять третього грудня дві тисячі дев'ятого. На даній стадії розробки Маркус був найбільше сконцентрований на тесті різноманітних геймплейних механік та технічних можливостях самої гри. Хоч в InDev і були започатковані основи сучасного режиму виживання в Майнкрафті, генерація світу не зазнала змін. Звісно, окрім можливості змінити деякі правила створення місцевості і тип світу для виживання. А саме, звичайний, той самий, що і в classic версіях, пекло, на якому ми з'являлись на острові посеред океану лави, рай, який відрізнявся від звичайного тільки більшою кількістю рослинності, і ліс, який відрізнявся від звичайного ще більшою кількістю рослинності. Ну і кожен з цих типів генерації можна було або залишити звичайним, або зробити пласким чи літаючим островом. Повторюсь, що нових фішок саме генерації в InfDev версіях ми не отримали. Все різноманіття зумовлене безпосередньо тільки тим, що гравець отримав змогу за допомогою внутрішньоігрового інтерфейсу вносити зміни в параметри створення світу. двадцять сьомого лютого дві тисячі десятого свій початок бере стадія розробки InfDev від Infinity Development, і тут речі справді стають цікавими. Якщо до цього часу ми задовільнялися тільки обмеженими світами, то тепер в нашому розпорядженні був нескінченний, процедурно згенерований світ, який вже тоді теоретично був у вісім разів більший за Землю і становив шістдесят чотири мільйони на шістдесят чотири мільйони блоків, або чотири тисячі дев'яносто шість мільярда квадратних кілометрів. Для порівняння, загальна площа поверхні Землі становить п'ятсот десять мільйонів квадратних кілометрів. Місцевість стає набагато плавнішою та пропрацьованішою в порівнянні з минулими стадіями розробки гри. Скелі перестають раптово зрізатись, як це було в InfDev. Натомість на самому обриві генеруються додаткові нарости породи, створюючи унікальний і впізнаваний тип місцевості. І хоч світ все ще відчувається одноманітним і про біоми не може бути й мови, але вже є певний поділ на відмінні одна від одної зони. Десь ліс густий, а десь дерев набагато менше. Десь суцільна безліса рівнина, а десь починають височіти гори.
До того ж, печери також вийшли на новий рівень. До інвдеву всі печери відчувалися скоріше як помилка генерації, занадто рандомні та спонтанні. І саме з цих версій гри ввелися принципи розгалуження печер, досконаліша логіка їх генерації та варіативності розмірів. Також саме в інвдеві з додаванням нескінченного світу в Майнкрафті з'явився баг, який пов'язаний з генерацією на великих координатах, під час якого параметр Noise виходив з ладу. Цей баг настільки сподобався ком'юніті, що він навіть отримав власну назву і купу кріпіпасти на додачу. Мова йде саме про далекі землі, помилку генерації, за якої ближче до країв світу утворювались гігантські круті стіни, а сама гра починала себе дивно поводити. Починаючи з тридцятого червня дві тисячі десятого виходять версії Майнкрафту Альфа, під час яких в гру впроваджувались як мінорні, так і дуже великі та важливі нововведення стосовно вигляду світу. Трохи змінилася генерація пляжів, додалося трохи більше варіативності розміру печер, повернулися великі дерева, які додали, потім видалили в інвдеві, в водоймах почала генеруватись глина, а біля водойм очерет. Але найголовнішим нововведенням пізньої альфи стали біоми. Якщо до версії Майнкрафту Альфа один два нуль весь світ, який був в нашому розпорядженні, був однаковісіньким, куди ми не відправились, то вже після цієї версії ми отримали ціле різноманіття типів місцевості. А саме ліс, сезонний ліс, дощовий ліс, болотиста місцевість, чагарникова місцевість, саванна, тундра, тайга, рівнини, пустеля і засніжена пустеля. Також саме в Альфі в геловінському оновленні додали Незер, але вимір Незеру – це настільки велика і містка тема, що легко тягне на окреме відео, тому про нього якось іншим разом. Вище перелічена кількість біомів залишалася в грі починаючи з версії Альфа один два нуль і аж до бети один крапка сім крапка три. До речі, про бету. На ній ми затримаємося з вами трохи довше, бо особисто я просто закоханий в ті світи, які видає beta minecraft. двадцятого грудня дві тисячі десятого стартує стадія розробки Майнкрафту бета. Вперше з'являються смереки, які генеруються в тайзі замість дубів, і також вперше з'являються берези, трохи розбавляючи одноманітність дубових лісів. В пустелях тепер росте мертвий кущ, а в решті біомах, окрім засніжених, тепер генерується трава і папороть. Так, до бети один крапка шість ви не могли знайти жодної травинки. Це досить сумно.
Загалом генерація бети все ще досить різка та строката, але в цьому випадку я ні в якому разі не можу записати ці пункти до мінусів. Відчувається, що світ, в якому ти знаходишся, може стати логічнішим і досконалішим за твоєю допомогою. І тут це далеко не так, як в Альфі чи раніших версіях, які ніби один великий Liminal Space. Бета здається живою та теплою, попри всі її баги, недоліки та певну нестачу різноманіття. Гори та скелі рандомно генеруються будь-де, і вони не є прив'язаними до біому. Такий підхід дозволяє генератору місцевості створювати по-справжньому унікальні місця, в яких хочеться знаходитися. На додачу масштаб місцевості. Якщо порівнювати з сучасною генерацією місцевості, то навіть неозброєним оком можна помітити різницю масштабів. Бета-світи були чарівними і затишними навіть на невеликій дальності промальовки. Скеляста неоднорідна місцевість створювала затишні закутки, які приємно було досліджувати. Мілкі озерця серед лісів, пляжі, котрі завжди генеруються на стику суші з водою і створюють атмосферу тепла майже в кожному біомі. Химерні скелі, що нависають над головою і створюють неповторний рельєф. Хоч стадією експериментів і прийнято називати індев, але бета все ще була в пошуку, в процесі становлення та впорядкування. Я впевнений, що Modjang ненавмисне створили такий вигляд генерації, який ми маємо в беті. Це результат експериментів Маркуса, гри з кодом, бажання до чогось унікального, веселого та цікавого. І буду відвертим, коли я уявляю собі Майнкрафт, то в моїй голові з'являються картини саме бета-генерації світу. Вона впізнавана і чарівна, особливо якщо порівнювати з генерацією місцевості в Майнкрафті після один крапка вісімнадцять. Але я забігаю занадто далеко. Пізніше, чотирнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого стається Adventure Update, в якому все докорінно змінюється. Світ став набагато пласкішим, так як для кожного біому тепер є окремий параметр шуму, від якого і залежить перепад рельєфу. І єдиним біомом, в якому була різноманітна і драматична генерація, стали гори. Біом, який разом з біомом боліт додали в беті один крапка вісім Adventure Update. Проте навіть гори вже тоді були набагато плавнішими та скругленішими, ніж стандартна генерація ще в беті один крапка сім крапка три. З'явились каньйони і ріки, які можуть протікати між біомами. Також всі біоми стали набагато більшими за розміром.
До речі, бета один сім три стала останньою версією, в якій генерувалися далекі землі. За час свого існування вони встигли стати культовими, обрісши купою теорій та містифікації. Як на мене, видалення далеких земель є чудовим прикладом нерозуміння, в яку сторону рухати гру, та невміння робити крок назад і визнавати свої помилки. Між іншим, остання версія, над якою повноцінно працював Маркус Персон, була саме бета один сім три. Також далекі землі фігурували навіть в Minecraft Story моді, і не як секундне камео, а як повноцінна ігрова локація, в якій ми проводили досить багато часу. Це саме той випадок, коли баг перетворився на фічу, яка всім подобалась. Але, на жаль, не пройшовши цензуру Adventure Update, далекі землі були видалені з гри. вісімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого нарешті проходить перший повноцінний Майнкон, на якому і відбувається реліз Майнкрафту. Не дивлячись на те, що гра перейшла з бета стадії розробки до релізної версії, генерація світу все ще продовжує працювати за тими самими принципами, що й в Adventure Update. В версії один крапка нуль крапка нуль вперше з'являється грибний біом. В один крапка один додають горбисті варіанти для біомів лісу, тайги та пустелі, а в один крапка два крапка один джунглі. В оновленні один крапка сім крапка два, яке називається «Оновлення, що змінило світ», додають месу, саванну, соняшникові рівнини, березовий, темний та квіткові ліси, мегатайгу, а також вищі варіанти звичайного біому гір. Також в один сім два до всіх біомів додали всього понад двадцять мінорних варіантів генерації заради більшого різноманіття та неоднорідності світу. Далі з версії один крапка вісім в кам'яній породі починають генеруватися вкраплення андезиту, діориту та граніту. Потім з один вісім по один дванадцять два ніяких змін в генерації не відбувається. І аж в один тринадцять апдейт Aquatic весь підводний світ Майнкрафту зазнав масштабних змін. Дно водойм покрили водорості та ламінарії. З'явились холодні та теплі океани, в яких генерувались коралові рифи і айсберги. В один крапка чотирнадцять в тайгу, яка стала переможцем в голосуванні про оновлення біомів, додали ягідні кущі. А також в джунглях тепер генерується бамбук і навіть з'явився окремий бамбуковий біом. Пізніше на такому самому голосуванні за оновлення біому переміг біом гір, тож моджанги взялися оновлювати їх. Але, зіштовхнувшись з проблемою невідповідності оновлених гір до решти біомів, розробники вирішили переробити генерацію Майнкрафту повністю, тому вони розділили це оновлення на дві частини. В один сімнадцять додали крапельні та замоховілі печери, над якими ростуть дерева азалії, а під землею почали зустрічатись аметистові геоди.
І якраз в один крапка вісімнадцять відбулися кардинальні зміни в генерації. Мінімальна висота світу тепер мінус шістдесят чотири, а максимальна триста двадцять за Y. Нижче нульової координати звичайний камінь замінює глибосланець, а печери отримали більшу варіативність форм та розмірів. З'явились нові біоми, а саме засніжені схили, зубчасті вершини, луг, гай, крижані вершини та кам'янисті вершини. Пляжі також стали повноцінним окремим біомом і отримали свій кам'яний варіант. Але, мабуть, найважливіше, що додали в один крапка вісімнадцять, це нові параметри та модель генератора місцевості, який тепер може генерувати ландшафти в незалежності від біому. Тобто тепер біоми ніби просто накладаються в самому кінці на вже готовий рельєф. Через це велика кількість допоміжних біомів, котрі брали участь у формуванні рельєфу, перестали бути потрібними, тому були видалені з гри. Це трохи схоже на те, як біоми генерувалися в беті, коли на весь світ був один параметр шуму, що не залежав від біому. Саме тому в беті можна спостерігати такі цікаві та неординарні пейзажі в кожному типі місцевості. Тим не менш, генератор місцевості в один вісімнадцять відрізняється від всіх версій, які ми мали до нього. Тепер пейзаж просто неймовірно плавний, деколи це навіть доходить до абсурду. Потім в один дев'ятнадцять додали мангрові болота і в один двадцять вишневий гай. Що ж, ось так виглядає Майнкрафт на момент запису цього відео. З теоретично-фактичною частиною та історією генерації в Майнкрафті ми розібрались, тепер можемо перейти до міркувань на цю тему. Якщо раніше особисто я міг назвати Майнкрафт пісочницею і грою, в якій можна просто приємно проводити час, то з останніми версіями ця гра для мене все більше виглядає як симулятор спостереження за кубом, який неймовірно хоче стати сферою. І це досить сумна тенденція. Я впевнений, що серед тих, хто дивиться це відео, є багато прихильників генерації світу один вісімнадцять плюс версій. Але для мене Майнкрафт ніколи не відчувався таким порожнім, як зараз. Вилизані і плавні перепади місцевості нових версій для мене виглядають як регрес. Ніби нова генерація, хоч вона і технічно складніша, і з більшою кількістю різноманітних параметрів, але виконана повним дилетантом і профаном своєї справи. Та політика, яку сьогодні веде Microsoft, а з нею і Mojang, зумовлює додавати якусь сенсацію кожні кілька оновлень, тому що покращення і вдосконалення гри не продаються так добре, як сенсації. Але ж хіба реалізм це не круто? Плавніші пейзажі та заокруглені кути – це саме те, що притаманне реальному світу. Хіба це не є тим самим покращенням гри?
Реалізм справді потрібний і важливий для проєктів типу джі ті ей. І що більше наступна частина цієї серії ігор буде реалістичнішою, тим краще для неї. Але Майнкрафт – це не джі ті ей. Майнкрафт ніколи не був про реалізм. В цьому і є велика частина шарму цієї гри, що ми можемо вийти за межі реалізму, створити те, що ніколи не може існувати в реальному світі, використовувати свою фантазію без рамок та обмежень. І якщо чесно, мені просто не вкладається в голові, що всі ці роки, більше десяти років розвитку Майнкрафту, просто для того, щоб зробити рельєф схожим на реальний світ. Це ж банально найпростіше та найочевидніше, можливо навіть найлінивіше, що можна додати в гру. Але чомусь розробники вирішили, що реалістичні світи – це те, що потрібно Майнкрафту. Особисто мене вже нудить від цих краєвидів. Я справді навіть через силу не можу змусити себе грати на нових версіях з подібною генерацією. Куди б я не відправився, все здається однаковим, порожнім і неймовірно нудним.
And you'd have these conversations where you'd be sitting in a design review and somebody'd say, that's not realistic. And you're like, okay, what does that have to, like, explain to me why that's interesting, because in the real world, I have to write up lists of stuff I have to go to the grocery store to buy. And I have never thought to myself that realism is fun. I go play games to have fun.
Знову ж таки, для порівняння, бета, яка мала набагато меншу кількість біомів і була технічно обмежена, виглядає просто неймовірно. Ну так, так, не без своїх проблем. Їх в беті купа насправді, але в ній також є і те, що Майнкрафту сучасних версій більше ніколи не повернути. В неї є стиль. Бета дуже стильна та впізнавана. Її світ не намагається бути реалістичним, він намагається бути веселим, і це в нього вдається на відмінно. Ранні версії гри мають особливий авторський характер завдяки баченню Маркуса Персона. Спостерігаючи за щорічними оновленнями, в мене складається враження, що всією своєю популярністю, яку Майнкрафт має зараз, він завдячує ще тому часу, коли в його розробці приймав участь головний його творець. Після відходу від справ Нотча гра наче не може знайти собі місця, постійно наповнюючись тим, що в ній ніколи не мало бути. І я зараз буду абсолютно серйозним. Якщо ви відчуваєте, що втомилися від Майнкрафту, то існує великий шанс, що справа не в вас, а в самій грі. Просто спробуйте запустити бету один крапка сім крапка три. Ви не пожалкуєте.
Після один вісімнадцять кожен світ схожий на інший. Чого вартують тільки ці завжди однакові, найкращі, в лапках, сіди після Caves and Cliffs Update. І, можливо, політати на елітрах чи подивитися на цей світ зверху в креативі і весело, хоча мені це все одно нагадує якусь block story, а не Майнкрафт. Але коли ви стоїте своїми квадратними ногами на цій квадратній землі, то все виглядає просто комічно нудним. Між іншим, я забув згадати про річ, яка також вносить велетенський внесок в одноманітність світів сучасних версій. Чіткий поділ на температурні зони. Це зробило кожен ваш світ, кожне виживання шаблонно однаковим з візуальної точки зору. Зайдіть в один п'ять два, наприклад, і помилуйтесь цим казковим контрастом між засніженою тайгою і пустелею. Зараз же кожного разу шаблон світу виглядає наступним чином. Рівнина, далі ліс, далі тайга, далі засніжена тайга, далі сніжні рівнини і далі холодний океан. Або навпаки, рівнини, далі ліс, далі саванна, далі пустеля, далі джунглі, а далі теплий океан. Ну і звісно по дорозі плавні гори, гори і ще раз гори. Це спрощена схема, яка може мати невелику варіативність, але факт полягає в тому, що в нових версіях біоми мають суворі правила температурних рамок, за які вони не можуть виходити. Навіть абсолютно нові біоми типу вишневого гаю чи мангрових боліт не рятують ситуацію. Велетенські плавні печери, хоч і здавалися на початку крутим нововведенням, зараз тільки дратують. В мене немає абсолютно ніякого бажання їх досліджувати і освоювати через їх надмірну дебелість та гігантські розміри. Раніше, спускаючись за ресурсами, я мав бажання дійти до певної цілі. Я знав, що я можу дійти до кінця певної печерної системи і освоїти її, ніби підкорити собі, перемогти. Так можна було дослідити всі підземелля неподалік своєї території. Нові ж печери не закінчуються ніколи. Ти просто біжиш по них, біжиш і біжиш, аж поки тобі або не набридне, або тебе не вб'ють. І в старих версіях я справді вагався, чи мені прокопати тунель до бедроку і займатися класичним фармом, чи піти досліджувати печери, які прилягають до моєї території. Це дослідження було ніби міні-квестом для мене. А зараз же в мене навіть думки такої немає. Тепер вибір очевидний, і він не на користь біготні в печерах. Затоплені печери можна віднести до цього ж пункту. Окрім часу, який я витрачаю на те, щоб їх обкопати та обійти, вони не приносять нічого нового в гру. А, ну ще тепер майже кожна водойма, яку ви зустрічаєте у своєму світі, це вхід в цю саму затоплену печеру. Замоховілі печери, які час від часу вилазять назовні, також відштовхують своїм виглядом через жахливий дизайн рослинності, яке генерується в цих печерах.
Також селища, які не стосуються генерації місцевості напряму, але змінюють рельєф під собою під час того, як вставляються в світ. І те, як вони це роблять, схоже на першоквітневий снапшот від моджангів. Це ніби якийсь прикол. Ці земляні острови, які вони створюють під собою, перетворюють місцевість навіть не на місячну поверхню, а просто на якусь купу бруду. Навіть старий тип генерації цих будівель, через який вони час від часу перетворювались на стрімкі хмарочоси, був кращим, ніж те, що Modjang створили зараз. Між іншим, в мене є ціле окреме відео про селища та те, як вони змінили Майнкрафт, тому після перегляду цього відео обов'язково подивіться його. Звісно, я на сто відсотків розумію, що хтось може бути навпаки в захваті від генерації нових версій, і очевидно, що зі збільшенням розмірів світу Mojang мусили і збільшувати масштаби того, як генерується і як поводить себе світ. Але та халтура, яку я спостерігаю останнім часом, і те, наскільки легко всі сприймають цю халтуру, не може залишити мене байдужим. Мабуть, варто прояснити, що мені також не подобається генерація якогось умовного один дванадцять більше від генерації один вісімнадцять. В епоху один дванадцять світи також були одноманітними та великою мірою нудними, але вони тоді хоча б відчувалися Майнкрафтом, на відміну від один вісімнадцять. І справа навіть не в тому, що все нове виглядає як модифікація і треба просто звикнути. Просто знову ж таки, це дуже сумно, що більше ніж десять років розвитку Майнкрафту привели його просто до того, що він намагається скопіювати рельєф реального світу. Тож взірцем якості генерації особисто для мене є бета один сім три. Я не впевнений, з якої саме версії я познайомився з Майнкрафтом. Трохи більше десяти років тому я завантажив піратську копію гри з якогось випадкового сайту в інтернеті, і я майже певен, що це була не остання релізна версія на той момент. Та й такого поняття, як версія гри, в моїй голові ще не було. Для мене Майнкрафт був просто Майнкрафтом, а цифри, які слідували після назви, мене не сильно цікавили. Так от, скоріш за все, версія, яку я вперше завантажив, не була бетою, бо я чітко пам'ятаю, що можна було обрати креативний режим гри, який в беті вмикався такими маніпуляціями, які були недоступні моїй дитячій голові. Я це все до того, що моя любов до бети – це не просто банальна ностальгія і небажання приймати все нове. Раніше я, як і належить, завжди оновлювався до останньої версії гри, чекаючи якісь анонси і з захопленням читав чейнджлоги нових снапшотів. Але з кожним таким оновленням я відчував, що щось не так. Наче замість класичного «видалено Геробріна» в списку змін свіжого релізу має бути видалено задоволення від гри. Цікавитись і досліджувати старі версії я почав вже в свідомому віці, який аж ніяк не можна охарактеризувати «тобі подобаються старі версії, бо тоді життя було безтурботним». В беті справді неймовірно весело, і справа справді не тільки в генерації. Існує цілий список причин, яких може вистачити на ціле окреме відео.
Якщо чесно, то десь глибоко в моєму серці все ще живе надія на те, що той генератор місцевості, який ми отримали після один вісімнадцять, просто перехідний етап, лише сходинка в розробці, після якої Mojang усвідомлять свої помилки та виправлять все на краще, хоча й розумію, що це майже неможливо. Тим не менш, як я й казав у відео про селища, я вдячний за можливість грати в старі версії та змінювати нові за своїм бажанням. Якщо я щось пропустив чи забув, то обов'язково напишіть про це в коментарі. Також можете просто висловити свою думку стосовно даної теми. А над відео працював Гедзь. Бувайте!